Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі футболки. Це ідеальний вибір для щоденного стилю та комфорту. Виготовлена з м'якої бавовни, дуже приємна до тіла та ідеально підходить для спекотного літа. Класичний круглий виріз та лаконічний крій забезпечують зручну посадку та свободу рухів. Однотонний дизайн робить футболку максимально універсальною, її легко поєднувати з джинсами, шортами та брюками. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, тому ідеальна для пари, яка цінує простоту та стиль. Футболка доступна в базових кольорах, серед яких білий, чорний, сірий та інші популярні кольори. Незамінна річ у гардеробі для повсякденного носіння, спорту, відпочинку чи домашнього затишку.